Тема заняття – взуття. Добрий день, малятка. Мене звуть Василько. Я запізнився до вас, тому що з вечора поставив кудись свої чобітки, а вранці не зміг їх знайти. А ще у мене з поличок попадало все взуття. Допоможіть знайти їм своє місце. Ось ми почнемо зверху. Це чобітки знаходяться на нижній поличці, а оці чоботи на середній. Ось ці невеличкі, так, ось вони на верхній поличці, а оці синенькі, гарні на нижній поличці. Потім невеличкі чоботи, ось вони, молодці. А оці чоботи, правильно, ось вони. Ще великі чоботи на нижній поличці, а уги на середній поличці. Ще рожеві чоботи на верхній поличці. І ось ще одні чоботи на середній поличці. Ми з вами розставили все взуття. Це зимове взуття. Ми його взуваємо, коли настають холоди. Ще наш Василько запрошує нас до крамниці взуття. Давайте поглянемо, що там в ній знаходиться. Так, в цій крамниці знаходиться різноманітне взуття на різний смак. Для всіх, і для дітей, і для дорослих. Ось погляньте, діти, це босоніжки. Відкриті, відкрита майже вся ніжка, лише підошва та вузенька смужка. Дівчатка носять босоніжки, а хлопчики сандалі. Ще в нашій крамниці є і чоботи, і черевики, і шльопанці. Їх ми можемо назвати одним словом. Яким? Правильно, взуття. Чоботи, черевики і шльопанці. Все це взуття. Молодці. А як тоді можна назвати крамницю, до якої запросив нас Василько, де продається взуття? Так, взуттєва крамниця. А підкажіть, будь ласка, дітки, Васильку, що робить дівчинка зараз тут?
Так, вона взувається, коли йде на вулицю. А ще ця дівчинка що робить? Одягається. Коли ми взуття беремо, ми його взуваємо, а одяг ми одягаємо. Василько просить нас допомогти йому зібрати докупи взуття. Ось погляньте, тут у нас рожеві чобітки. Де їхня половинка? Ось вона, з правої сторони. Так, а тут у нас чорні чоботи, де їхня інша половинка? Ось внизу. Молодці. А тут у нас що знаходиться? Чобітки. А де їхня половинка? Ось зверху. І останні чоботи, ось вони зверху знаходяться. Молодці, малята, ми гарно з вами зібрали взуття. Дякую, малятка, що ви допомогли мені впоратись з усіма завданнями, розставили взуття. А тепер давайте зараз повторимо їх назви. Босоніжки. А це кросівки. Резинові чоботи. А це звичайні чоботи. І туфельки. Ось таке взуття до нас сьогодні завітало. І я ще раз вам кажу дякую. До наступної зустрічі!